Навичка, яка допомагає заробляти, це здатність до виконання якихось певних видів робіт, що принесуть вам дохід. А комбінуючи в собі різні навички, ви стаєте більш універсальними і відкриваєте для себе більше можливостей. На відміну від так званої основоположної професії, для вміння надати певні види професійних послуг не обов'язково мати освіту. Сучасні реалії все більше і більше показують, що та освіта, яку ви обирали в 17 років, це не вирок. А свій кар'єрний шлях кожен обирає вже згодом, коли точно розбирається в собі і в, так би мовити, ринковій обстановці, щоб зрозуміти, що конкретно має попит. Привіт! Я Маша, ви на каналі GoIT, і в цьому відео ми розберемося зі списком навичок з високим доходом, які можуть бути опановані вами для віддаленої праці, причому як на повний день, так і для отримання додаткових прибутків, щоб мати більш стабільне фінансове положення. Користуючись нагодою, хочу запросити вас на IT Fest – онлайн-конференцію для початківців у сфері IT. Він відбудеться у суботу, 10 грудня. Участь безкоштовна. Окрім крутої програми від спікерів, досвідчених розробників та викладачів, там передбачено ще кілька цікавих конкурсів для учасників. А в одному з них ви можете взяти участь прямо зараз. Бажаєте виграти можливість безкоштовно потрапити на один із курсів і освоїти бажану IT-спеціальність? Тоді реєструйтесь за посиланням під відео на IT Fest і залишайте коментар тут, під цим роликом, про те, ким ви зараз працюєте і ким би хотіли бути в IT-сфері. Саме за коментарями під час онлайн-конференції команда GoIT обере переможця. Перша навичка для віддаленої роботи – це копірайтинг. І це не просто про грамотність в написанні тексту. Основа цієї сфери – придумати ідеальні меседжі, орієнтовані на продаж. Високо ціняться саме ті спеціалісти, тексти яких виконують комерційні цілі. Копірайтинг – важке мистецтво для освоєння. Але якщо у вас є талант до роботи з текстами, ви можете перетворити його на прибуткове вміння, яке може бути професією саме по собі, або вагомим додатком, наприклад, до роботи в маркетингу. Друга навичка – веб-дизайн. І це точно не про малювання. Вміння оформити структуру і зовнішній вигляд сайтів базується на роботі з дизайнерськими програмами, графікою UI, UX, HTML та CSS. Не дивлячись, що це звучить вже як окрема повноцінна професія, якою по суті і є насправді, для освоєння цих вмінь не обов'язково закінчувати університет. Можна освоїти самостійно або пройти курси, де вартість навчання буде незначною порівняно з вартістю диплому про вищу освіту. Веб-дизайнери часто працюють на фрілансі, на сайтах типу Upwork та інших. Зростання доходу відбувається пропорційно нарощуванню клієнтської бази і рівню професійності спеціаліста. Далі у нас по списку веб-розробка.
Розробка або програмування – це більш технічний аспект веб-сайтів, тобто робота над тим, що у сайту під капотом. Кожній компанії від ФОПу до великого підприємства потрібен веб-сайт. Тому, якщо ви можете навчитися закривати цю потребу, ви будете на шляху до довгострокової кар'єри. А ще це можливість створювати сайти для реалізації своїх стартап-ідей. Можливо, ви чули, що в більшості IT-стартапів на перших кроках розробкою займаються самі засновники. Так от, колись вони опанували ці навички, а зараз пожинають плоди як власники великих компаній. Поруч з веб-розробкою йде розробка програмного забезпечення. Як і веб-розробка, ця сфера потребує розуміння кодування. Однак різниця в тому, що розробники програмного забезпечення створюють спеціальні програми, які закривають певні функціональні потреби. А веб-сайти призначені для взаємодії з користувачами в інтернеті і просто можливості бути знайденими в Гуглі. Існує безліч мов програмування, тому перший крок на шляху до розробки програмного забезпечення – вибір мов і спеціальностей. До цього ж пункту додамо і розробку мобільних додатків. І так, все це вже точно можна назвати окремими професіями, які потрібно методично вивчати. Не буду заглиблюватися в цю тему, бо у нас в каналі є вже багато відео про те, як побудувати свій шлях до IT. Але в цьому випуску хочу звернути увагу на плюси та мінуси в роботі програмістом. До плюсів віднесемо, звісно, високий рівень оплати. Навіть середня зарплата програміста набагато вища за середню по країні в цілому. Також можливість працювати віддалено навіть не на фрілансі, як у багатьох інших варіантах із цієї теми, а просто за умовами роботи в компанії. Програмісти займаються творчими задачами, мають достатньо вільний графік і великі кар'єрні перспективи. Це все до плюсів. З мінусів потрібно визнати постійне самонавчання. Світ технологій розвивається та рухається вперед, тому фахівцям доводиться постійно самовдосконалюватися. Цей мінус не такий важливий, оскільки багато працівників із задоволенням займаються саморозвитком. Далі знання англійської мови. Без цього неможливо стати хорошим програмістом. Необхідно знати мову на просунутому рівні, а також розумітися на термінології. Третій мінус – висока конкуренція, особливо серед новачків. Щоб отримати хорошу роботу, потрібно пройти якісне навчання та мати відповідні особисті якості. Також ще визначають такий мінус, як постійна робота за комп'ютером. Іноді вона призводить до погіршення здоров'я. Але це не правило, бо знаючи, як запобігти такому впливу, можна його уникнути. У нас на каналі є окреме відео про це. Рекомендую до перегляду. Наступна навичка – це SEO та маркетинг у пошукових системах.
Хоча цей конкретний набір навичок підпадає під цифровий маркетинг, він займається лише пошуковою оптимізацією. Тобто це частина маркетингу, що спеціалізується на отриманні уваги від користувачів через пошукові мережі. Вам потрібно буде дізнатися про дослідження ключових слів, про те, що таке PPC та інші важливі деталі, пов'язані з ефективним використанням можливостей пошукових систем. Цим знанням також можна навчитися на курсах і використовувати вже як окрему професію або як частину вмінь в сфері інтернет-маркетингу. Цифровий або інтернет-маркетинг – це широкий термін, що означає цілу галузь. Цифровий маркетинг включає все від SEO і SEM до контент-маркетингу та управління соціальними мережами. Однак, оскільки цифровий світ постійно змінюється, важко навчити цим здібностям в універі чи на курсах. Вам просто потрібно вивчити їх на власному досвіді. А така широка спеціалізація дуже високо цінується, і зарплати продвинутих маркетологів часто можна порівняти з тими, що є у айтішників. Трішки більш спеціалізована навичка, але також з роботи над діджитал-маркетингом – це створення контенту. Контент – це важливий компонент будь-якого успішного цифрового маркетингу. На відміну від копірайтингу, який спрямований на збільшення продажів, створення контенту можна використовувати для різних цілей, наприклад, для освіти або розваги. Це і тексти, і відео, мемчики чи навіть подкасти. Основне вміння, мабуть, знання про те, як спілкуватися з аудиторією. Зараз деякі компанії наймають навіть тікток-блогерів, не кажучи вже про штатних спеціалістів з SMM. Управління соціальними медіа. Соціальні мережі та платформи, такі як Facebook, Telegram, Instagram і YouTube, є тим місцем зустрічі з брендами, до яких звикли багато людей. Допомагаючи не тільки компаніям, а й знаменитостям, підприємцям і блогерам керувати їхніми каналами комунікації у соціальних мережах, ви можете заробляти, не виходячи з дому. Зрозуміло, що будь-яка навичка, як і спеціальність, підкріплюється практикою, і саме спеціалісти з досвідом чи портфоліо мають більші шанси стати успішними. При цьому всі колись з чогось починали. Для того, щоб прискорити цей шлях, важливо користуватися деякими порадами. Наприклад, знайти досвідченого в цій сфері наставника чи наставників, якими можуть бути викладачі на курсах. Також не варто недооцінювати силу книг. Жадібно читайте та застосовуйте отримані знання. Вам не потрібно ходити до інституту, щоб читати підручники. І якщо ви візьмете участь у читанні, ви отримаєте цінну інформацію з відповідних книг. А ще поринайте в ком'юніті, щоб спілкуватися з якомога більшою кількістю людей зі сфери. Одним із перших кроків для освоєння IT-професій може стати IT-Fest.
Нагадую вам про таку можливість та запрошую прийняти участь. Читайте всі деталі в описі під відео та в закріпленому коментарі. Пишіть в коментарях тут під цим роликом про те, ким ви зараз працюєте і ким би хотіли бути в IT сфері, щоб прийняти участь у конкурсі. А також ставте лайк і підписуйтесь, якщо ще досі не з нами. З вами була Маша, до нових зустрічей в наступних відео.